Ви прийняли рішення купити собі одноциліндрового коня. Значить, і де можна заощадити тих сто доларів або чотири тисячі гривень. Дуже все просто. Значить, звертайте на це увагу. Модель з боковим розміщенням радіатора, оце тут біля крісла водія, вона дешевша на сто доларів. Це, по крайній мірі, по прайсу вона дешевша на сто доларів від моделі, ну, щоб ви знали, Д В, Шифенг, це одне те саме. Значить, воно дешевше, ніж модель. Ідем, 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 ніж отака модель, все те саме, абсолютно все те саме, тільки радіатор от тут, ви бачите, спереду. Це варіант дорожчий буде. Оцей варіант буде дорожчий на сто доларів. Зважте на це, ну, пояснюють просто, більше місця, комфортніше. Е, може і комусь сто доларів, знаєте, дуже важливо. Так що не від кольору, то все однаково, потужності, двигуни, коробки, все абсолютно однаково. Зважте, значить, і навіть, от бачите, от я далі йду і вернувся, він абсолютно так само виглядає. Давайте, дзвоніть, будь ласка, чекаю ваших коментарів.